Вже четвертий рік поспіль цей день, День Конституції нашої країни, приходить у час жорстокої війни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Згадаємо хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув за Україну.
Я дякую тобі, солдате, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ховаєшся від куль ти в укриття, воюєш із московською ордою.
Болить. Ти знаєш, як болить? Болить біда, що зараз в Україні.
У мене є право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
А ми собі заспівайме, дівочко, дівочко.
Державною мовою країни є українська, всім один бал. Герб, прапор та гімн – це символи нашої країни. Ви всі знаєте, всім по одному балу.
Дякуємо вам за захист.
Ну і зараз.